У приміщенні Центральної обласної бібліотеки імені Ольжича відбулось відкриття персональної виставки бердичівської художниці-авангардистки Ольги Дзюрбей. Не так давно, у дві тисячі дев'ятому, вона вже презентувала свої роботи широкому загалу у цій самозалі, розповідає митець. І за чотири роки, що збігли, створила чимало нових робіт. Тож виникла потреба знову поділитися із глядачем. Присутні на відкритті гості могли оглянути шістдесят самобутніх полотен, але на відміну від минулої виставки, цього разу усі картини художниця залишила без назв.
Я довіряю глядачеві, я рахую, що їх уява набагато більша, можливо, ще й краща, як у мене, а можливо, ні. А якщо комусь цікаво, він може запитати, що я хотіла сказати цією роботою. Але якщо глядач дивиться, то він сам для себе знайде в моїй роботі те, що він хоче знайти, те, що, що йому, що йому близько до душі. Тому що цим роботам давати назву – це просто не потрібно.
Найпершим критиком і помічником художниці є її чоловік Анатолій. За роки шлюбу він теж навчився розумітися на мистецтві. А тому, коли Анатолій Миколайович каже «досить, інакше зіпсуєш», Ольга Олександрівна завершує працювати над картиною. Оцінюючи свої роботи вже з відстані, не як зазвичай у квартирі, а у виставковій залі, художниця з приємністю констатує – майже нікуди її пензель не хотів би внести зміни. Розділити свято душі, а саме ним стала для Ольги Дзюрбей персональна виставка, прийшли та приїхали її рідні, друзі, близькі. Вітання від міського голови Василя Мазура озвучила завідуюча методичним відділом Палацу культури Валентина Бабич.
Шановна Ольга Олександрівна, від імені Бердичівської міської ради та її виконавчого комітету сердечно вітаю з відкриттям персональної виставки «Гамма відчуттів». Будучи донькою та ученицею відомого художника-соцреаліста Яцюка Олександра Савовича, ви зуміли знайти свій особистий і особливий, неповторний шлях у мистецтві, який, ґрунтуючись на історичному фундаменті, йде вперед, шукає нові фарби, нові форми, незвичні засоби вираження. Сьогодні ви подарували можливість усім нам доторкнутися до світу прекрасного, дозволили відчути тонкозвучні струни вашої душі.
Квіти, глибоку вдячність і слова захоплення дарували художниці її давні друзі, серед яких було багато бердичівлян. А першим майстра пензля привітав майстер спорту Рустам Ахметов.
Мені пощастило спілкуватися з, з її талановитим батьком Олександром Савичем. Це дуже, ну, надзвичайна людина. І на моїх очах формувався талант Ольги Олександрівни. Червоною ниткою всього творчества Ольги Олександрівни, на мій погляд, це є любов.
Це любов до рідного краю, любов до людей, любов до природи, яка оточує. Оця любов, от ми бачимо в всіх картинах, всіх картинах, от ми бачимо, що оце відчувається.
Той, хто був на виставці робіт Ольги Дзюрбей у дві тисячі дев'ятому, нині може побачити, наскільки зросла художниця творчо, зазначив ще один відомий чоловік бердичівського походження Роман Петронговський.
Мені дуже легко говорити про творчість Ольги Олександрівни. Адже за її творчістю спостерігаю понад двадцять років, тому що я добре був знайомий із її батьком. І те, що вона стала художником, тут нема ніякого там іншого не було варіанту. У мене тільки завжди виникає, Олю, одне питання. Чому так різко ти змінила? Художниці закономірно. Батько, він реаліст був. У нього присутній в творчості реалізм. Ти абсолютно пішла протилежним шляхом.
Ще в ті часи Радянського Союзу якось так було не прийнято в такому стилі авангардному працювати. А вже з роками, коли вже помер мій батько, коли от мене потягнуло, потягнуло до чогось такого яскравого, до чогось такого прекрасного. От, знаєте, от сідаєш і, і сама рука, десь з'являються ці сюжети, і сама рука їх виписує, вимальовує.
Звідки ж черпає Ольга Дзюрбей натхнення для створення своїх шедеврів? Зі свого оточення, людей, природи, краси. І виступ народного аматорського тріо «Віола» теж, певно, не пройшов повз чутливу митецьку душу.
Назбирала рути, назбирала м'яти, щоб тебе забути, щоб тебе не знати. Назбирала рути, назбирала м'яти, щоб тебе забути, щоб тебе не знати.
Із головою міському профспілки бердичівських освітян Анжелою Цвітковою художницю пов'язують ще роки студентства. Їхні доньки навчались в одному класі, а їхня дружба з роками стає тільки міцнішою.
І я хочу сьогодні дійсно сказати, що таких людей, як сказав Роман Рафаїлович, треба шанувати, треба берегти, щоб знала історія. Тут кожну картину треба, ну, ви знаєте, я би на... нічого б не намалювала б таке, бо я б не, ну, не вмію. А ви така обдарована.
Секрет її неповторності як художника криється у вмінні виходити поза межі буденного і встановлювати зв'язок із Всесвітом. Певно, тому у роботах Ольги Дзюрбей глядачі бачать щось неземне і навіть космічне. Можливо, не усім авангардизм зрозумілий, адже цей напрям у мистецтві говорить сам за себе, він випереджає час. Зате усі відчувають велику позитивну енергетику і тепло цих робіт. Глядачі кажуть, що витвори Ольги Дзюрбей треба уважно дивитися, а не просто переглядати.
Над кожною картиною треба постояти, подумати, що, що, Художниця хотіла донести до думки нашої, допустим, глядача, хто, хто дивиться цю картину.
Її картини – це такі картини, які е, надихають людям е, думки, е, думки про минуле, думки про сьогодення і, і думки про майбутнє. Вона нас такий настоящий авангардист, авангардист з великої букви, і такому мистецтву, яке вона сьогодні втілює в картини, е, має дуже велике майбутнє. Дуже гарно, я дуже задоволений і їду під великим враженням з цієї виставки персональної.
Найбільше, що завжди радує творчу людину, це відгуки тих, хто бачить її творіння. А якщо вони ще й схвальні, таких на виставці було чимало, то митець ніби отримує крила, щоб знову піднятися над сірим і щоденним, і з висоти творчого польоту, висоти космосу поглянути на звичайні речі, сповнити їх барвами, вдихнути гаму своїх почуттів і творити, творити, творити.